Привіт, друзі! Дивіться, в мене багато там питань задають. Це я на своєму зараз літній кухні над гаражом. Дивіться, в мене все покреплено, так як там некоторі хейтери говорять, що в мене скоба неправильно. Я вам одним, бачите, в мене точно та сама ситуація. Тепер дивіться. Скоба. Функція скоби зажать от этот замок. Там, де він прикреплений гвоздями, в кого можна, все зависить від заказчика, де уголки ставляться, де що фіксується. Скоба робить для того, щоб не як люди говорять, що її отут треба ставити. Я і такий варіант, і такий практикую. Через то скоба дає зажим примикання якраз до муарлата. Вот эти места, як некоторі заделують, я не рекомендую із-за того, що щоб був легкий доступ в ближайших первых пару год, тому що отут треба підтягувати. Хоча б сезон, що пройшов, бо матеріал ми беремо з пилорами, беремо сирий. Ті, що там дивиться на Ютубі російські врезки, вставки порізаного відео, там працюють фірми, да і на нашому так само все розказується. Тепер дивіться. Криша, бачите, якого плана має. Оцей прогон ставився просто для бистрого этого, як його, монтажа кроквів. Оця стойка в подальшому убереться. Тепер дивіться, 6 на 10, який у мене є плацдарм. Криша не тільки стоїть уже не перший рік і нікуди не двигається. Так що, коли вам роблять, і ви в дальнішому планах робити собі там якийсь другий етаж, це мансардовий чи що, і вам будівельники понаставляли так прогон зробили і понаставляли куча стойок, ви зарані їх успрашуйте, чи не повлияє на те, щоб можна було їх в подальшому убрати. Тому що некоторі убирали, потім прогиб криша робить, бо воно не розчитане на те. От. Так само он, хочу показати замок. Бачите, у мене зараз замок он пластинами скреплений. Не можу, блін, темно, не можу нормально вам показати. Он. І легенько по діагоналю забитий зверху на коньочку так з двох сторін, щоб нікуди не уходило. Да і все.
Так що якось так. Тут, а бачите, в мене ще недороблений, бо в мене багато там відео є, де перекриття робиться з мінвати. От, у мене теж ж економ варіант, дивіться. Оце ось ОСБ лежить і мінвата під ним. Тоже ж не десятка, не полове. Тобто не полове, 22 там, а проста десятка. Я роблю обратно ж обрешотку. От. І ну, тут мінвати, бачите, ще не вистачає, бо нема коли все це робити. Через то. І так зверху все заділується. Потім, коли все дороблю, потім так само ж тут аж погерметизую шви, щоб нічого ніде, ніяких продихів не було. Так що якось так. І ще, дивіться, для всяких умників покажу. Дивіться. Та криша я робив. Цей будинок плюс сарай я накривав. От. Це мій лічно будинок. Тоже. І ні в кого ніяких питань не було. У мене, сразу можу сказати, у мене стоїть економ варіант. Кроква 60 на 120. От, прикреплена 200 гвоздем і уголком усиляючим. Мурлат состоїть із доски 50. Прикреплений до кирпичної кладки. Так що всяким хейтерам, блін, позатикайте язики в одне місце і нехер писати ерунду, блін. У мене практика, а у вас всього нещасний, блін, якийсь хреновий, блін, базар. Так що мій канал, що хочу, те знімаю. І що хочу, те й людям розказую, аби люди самі собі могли робити. А, і там ще вдалі воно, дивіться, он теж кухонька літня там зроблена, ну погано, от ето, де воно, зараз на камеру попробую попасти. Ото літня <laughs> кухня роблена. Бачите, я тільки в округі в себе вам насчитав 5 криш. А мене хочуть десь щось розказати в коментарях. Так що все буде добре. Слава Україні, слава ЗСУ. За нами перемога. Далі буде, підписуємося, коментуємо. От. І все буде хорошо. Головне, не забувайте От. Що на моєму каналі просмотрів так званої Російської Федерації більше, чим української. Так що ви задумайтесь лучше. Дивіться YouTube російськомовний чи україномовний. Да, може, я й десь суржиком говорю. Ну, як єсть, так єсть. Ми не встигли ще переучитися 100%. У мене з дитинства такий, як говориться, говор був. Так що отако. Далі буде. Дякую, до побачення.